Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу сьогодні велопрогулянку. Сьогодні у нас середа, 20 число, до кінця літа осталося 10 днів. Ми сідаємо на нашого коня, якого нам віддали. Так, не то, що віддали, повернуть. Була можливість повернути. Давайте пройдемося через базарчик Половчанський, через ліс і проїдемося по ставках. Тому що кінець літа. Дальше неизвестно все как буде. Так що ви не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивний комент. Дуже велика подяка вам за підтримку там. Не то, що именно за останнє там відео. Я просив, щоб не відписувались. Дуже багато підтримки. Дуже велика вам подяка за гарні слова чи теплі слова. Я так не дуже вмію виражатися красиво і все подібне, але ви мою мисль поняли. Я не пойму, що вони косять.
Аби
<clears throat> Так що,
там треба.
може, я повторюсь, хтось предыдущее відео не бачив або ще щось. Є у мене трошки часу. До наступного відео, не до наступного відео, да? До наступної неділі хочу назнімати відосиків по максимуму, не із-за заробітка, там все одно копійки, просто отримати кайф от велопрогулянок і трошки вас порадувати, щоб було що вам подивитися. Бо далі я не знаю, як будуть у нас обстоять діла. Коротше, поперся не туди, куди хотів, ну ладно, зараз ми вийдемо. Як би сильно хотілося б щось розповісти, ну не буду нічого розповідати, щоб собі не навредити. Кстати, є тут цибуля, та що мені треба купити, ну. І за одної цибулини стоять щось не хочеться. Якщо що, я потім ще сюди заскочу. Перед этим відео було в такому форматі, у нас виходить велосипед покупки, а зараз просто велопрогуляночка на ставки пушкарівські. Одне, що я хочу, там, якщо свободна качелька, з вами покатаємося секунду, тому що мене постійно укачує.
Так. Все, я не успіваю, да? Ну окей. Стаємо на переходику і ждемо. Ой, цілу хвилину чекати. Ого. Так, зафіксуємо його бігом. Так, все. Нарушитель зафіксирован. Мені кажеться, він занадто перевищив швидкість. Ще й через это. Через зебру. Там у мене не буде ж, понятно, скоро можливості знімати. Ну, мадемуазель щось може зніме. Типа формат аніме кіно. Или я можу музон підставити. Бо вона, в принципі, не шарить, як знімати, тим паче щось коментувати. Це взагалі глухо. Конечно б хотілося, щоб вона й по городу прокаталася, я мог би їй камеру встановити на руль. С руль. Ну, вона так буде переводити постійно велосипеда. Не буде велопрогулянка безконечна. Так, ну що, зараз ми через. Це в нас виходить, колись я спрашував, це якщо то Гришкін ліс на тій стороні, то це Пушкарівський. Ой, ой. Можу коротенько вам розказати, хто не чув. Багато мені писали, я там відповідав. Я думаю, це не секрет. Такі формальні моменти. Як би грибанули мене на Половчанському мосту, там, де пішохідна, по ідеї, дорожка. Я іноді їду по тротуару, по мосту з машинами, а іноді їду по тротуару цьому на мосту. Я не знаю, як воно правильно все називається. То всі так їздять, в принципі, я не думаю, що я там щось порушую. Ну, коротше, патрулька мене обігнала, там парканулася. Я розвернувся назад.
Вони якось так хутко мене наздогнали. Я хотів повернутися так, як я їхав, ну там уже кой-хто йде. Я назад, там теж йде. І патрулька біля мене, ну, коротше, сюди-туди покрутився я велосипедом. Закрутився, завертівся, коліно збив, сідло розорвав. Ну, я без кіпіша, звісно. Облікових даних у мене ж немає, резерва плюса в мене немає. Это, як і Дія є. Що, Дію пробили, треба ставати на облік. І що? І все, поїхав. Я без кіпіша, ви поняли. Той балончик, що я возив, так, не знаю. Собак я ним отпугував. Коротше, я без кіпіша. Ну, поперся сюди, то поперся. Давайте так. Блін, амброзія. Я за неї трохи забувся. І все. Все, у мене зараз повістка на слідуючій неділі, треба явитися. Далі їздити по частям. Десь, можливо, я буду потрібний. Мене оставлять, якщо не потрібний, вернуть, потім опять. Ну, коротше, не знаю, як це повинно продовжуватись. Дивіться, який підйом зараз. А в мене що, плечо ж? Кстати, воно в діагнозі зафіксировано. Що, оказується, в мене. О, я думав, то жировик. Поняли, а в мене пахова грижа. Оце де хоч я узнав свої діагнози. Кстати, це у нас така якраз велопрогулянка ставком тихим потріщать і проїхатися. Нічого, нахапаюся амброзії, таблетки почав пити. Сильно вони не допомагають. Але мені саме основне, щоб очі не чухались. Коротше, всі приколи, ВЛК як за ключове рішення, чи як правильно там назвати. У мене зафіксовано в документах пахова грижа. Це, мабуть, щось воно вийшло серйозніше, ніж розрив сухожилля плеча. Там три сухожилля держить ваше плече, тобто рука, руку.
Короче, руку, плече. А так як в мене одне розірване, воно вилітає, тоді рука висить, появляється в плечі проваля. О, скільки я вже білок передивився. Кстати, я в Київській області, як ми їздили, теж бачив білки. Дуже білок багато. Короче, сезон білок. Це дуже гарно. Раніше білку побачити, це таке було чудо, юдо. Такий дивишся на ту білку, як дикун. А зараз білок дуже багато. Так, я не знаю. Це ж непонятно. Вище камеру, зараз ниже. Такий формат. З одної сторони непоганий. Зараз я встав, камеру ниже опустив, походили, побродили там. А так вроде не знаю. Непонятно. Ну то ладно. Це в нас сьогодні, завтра може буде покраще. І ви поняли, дві оцих болячки, я якби. А, кстати, на плече в мене є там документи, але вони з 14 года, я думав, вони вообще фонарь. Ну ні, ніфіга, все должно фіксуватися. Я не знаю. Тобто, як мені підписник написав і всім роз'яснив, опачки, та ви що, якась таке вілла чи що то строїться з виходом до ставка. Или то може буде щось якесь кахве, може якийсь, знаєте, як ото база відпочинку, хоча ставок вже тут, ви поняли, навірно, всі відходи зливають. Ви замітили, що я перескакую з теми на тему за секунду і потім повертаюся? Так можу заплутати, навірно, кого хочу. Головне не забудьте, що я розказував. Ну, все воно зафіксувалось, то з мене там, короче, і в окуліста вроде не лади, ну, пригодний, все чики-піки. Забувся, в мене ж гастрит. А терапевт, каже, чи хто там фіксує, теж гастрит фіксується. Може, він не прокатить там чи не прокачує, ну, він фіксується. А в мене гастрит, короче, жо, а що я ото п'ю цю воду, цю стараюсь, да, дорогу, ну, лічебну і все проще. То що гастрит. Короче, насобирав цілий букет я болячок до 48 років. Насчет возраста вообще, я так поняв, по барабану, це якби мені було 55, за 50, можливо, на це якось дивилися. І это, короче, оці дві болячки в мене заключені, грижа і плече. І тось вони, а, як я ж не доказав, підписник об'яснив, що зараз у нас, виходить, є придатні, непридатні і придатні форма Б. Кого цікавить, там подивіться, що це означає в этом. В інтернеті написано. Ну, то есть, Не бойові частини, там ТЦК, і там багато таких етіх, там чорт голову сломив. Багато варіантів. Так, опа. Фух, ну що, давайте пару секунд. Тоді парочка тут влюблялася, каталася. Зараз ми покатаємося. Не знаю, чи буде нам ще така можливість покататись тут. Оба дівчина на велосипеді, моє коля. Ой. Я не знаю. Ой, ставка, точно. Ніхто нічого не зробив. Зараз поїдемо, глянемо. Фу, ні. Класна штука ця качелька. Ну, щось підтащить. Ставка вже осталося просто чуть-чуть. Все-таки він десь витікав. А, і кособока вона трошки стала. І за те, що там он, мабуть, протирається з часом. Бачите, ліва сторона від мене. А від вас я не знаю, теж ліва. І, коротше, з цією формою, виходить, ви не їдете зразу вечором в учбовий центр. Учбовий центр, це ж, понятно, учебка. Тобто вас починають возити по частинах, які в тилу. Ну, не на лінії фронту. Там, як мені пояснювали, жовта вроді це 50 кілометрів від. Дивіться, давайте з цього формату я вам покажу. Коротше, 50 це жовта лінія, красна це ж, мабуть, передок, не знаю, или калюжа осталася. Те саме, що було в якому? Позапрошлому році чи прошле літо. Так тоді ж була засуха, а все-таки воно просто витікало, мабуть, так як казали, треба ремонтувати, воно вниз уходить, ремонтувати отой стьок. Бачите, пустота. Я тоді писав, у мене відео є. Типа, забувся, як там написав в назві відео проблема, ну це я вже так кажу своїми словами, проблема з Пушкарівським ставком чи Пушкарівськими ставками. Коротше, критична проблема. Ну що, мене в двох частях відмова, ніхто не хоче брати з грижою. Коротше, мене там ще спочатку п'ятерих покатали, двох забрали, трьох вернули. Потім нас шестеро каталося, всіх вернули, бо дуже всіх серйозні болячки. Потім оце написали повістку на слідущу неділю і відпустили.
Я должен явитись на слідуючій неділі, якщо не явлюсь, там кримінальна відповідальність. Ой, не кримінальна, а ну, як там. Я вам показував, хто там бачив шортс, що там написано. Я читав уже 10 разів і все время забуваю. Коротше, відповідальність. Там та-та-та, та-та-та, та-та-та-та-та-та. Так що такі діла. Якщо у вас якісь болячки і є підтвердження на них, такі серйозні, чим більше, ну що так кажу, і чим більше, тим краще в даному часі, то ви будете придатний, форма Б. Не знаю, були там непридатні, я такого не чув. Мені кажуть, непридатних не існує. А якщо у вас все чики-піки або є болячки, нема підтвердження, ви будете придатний і вечором поїдете в учебку. Вон бачите, як вона так стрімко, ото де палка втикнута, тече, уходить, а отут булькотить. Ну я не буду це все знімати, злазити, тому що, вон чуєте шум? Ми вже там з вами лазили, вон вода туди заходить і виходить. Це у нас перший той самий такий ставочок пушкарівський, самий, він взагалі огромний тепер став. Із-за того, що цей уходить, він постійно, мені каже, аж переповнений. Кінець літа, кінець ставку. Як там другий, третій, можете мені написати в коментах, я постійно забуваю. Нічого не рішилося за літо. Інші проблеми, я так поняв, у нашій верхушці. Якщо я не ошибаюся, он цапля. Ну то сіра цапля з чорним хвостом, її дуже погано видно із-за того, що вона сіра. Замаскувалася. Так, я не знаю, повертатися цими бур'янами. Це ж я хотів ними поїхати і вернутися нормальною дорогою. В итоге ми зараз, мабуть, поїдемо ними. Ну нічого. Так, отут така історія, так що не буду нічого планувати, вам розказувати і все проче щось. Щось воно само собою рішиться. Ну, саме головне, відоси колись будуть, колись їх не буде. Головне, не відписуйтесь, воно не поміша, що я там буду у вас в підписках. Як ото. Ого, то я сюди наверх заїжджав. Те, що ви на мене підписані, воно їсти не просить.
Вам без різниці, чи на 100 чоловік ви будете підписані, чи на 99, правильно? Так як ото і я. Я скільки, ну там я, в принципі, то не набагато підписаний. Ну, допустим, там на когось підписаний. Я вже не знаю, откуда той чувак, чи з Запорожжя, він зараз за бугром свалив. Він раніше та раз в місяць відео вилажив. Потім, я так поняв, криптою почав займатися таке раз в півгода чи раз в год. Ну, я все одно не відписуюсь, відео як появиться. Цікаво подивитися. Тобто висить та й висить. Тобто, так що то і я так думаю, щоб і ви так робили. Тому що як людина вже, я думаю, нічого не буде не викладувати і захоче на цьому всьому ділі поставити хрест, він удалить канал, допустим, та й все. Там щастя знімає продукти. Ну це, допустим, знімає продукти, щоб розширити аудиторію. Можливо, десь вистрілить той базар з продуктами. Більш як на фінансову частину воно все влияє. Велопрогулянки нравляться мені кататися. І щоб і не позніматися і не викласти, може буде комусь сподобається це діло. А, ви мене пропускаєте, дякую. Це діло. А я тільки хотів в сторону від'їхати, сам пропустити. Хтось скаже стаканчик, да? Пропустить стаканчик. Тобто дуже подобаються там велопрогулянки, щоб і не поснімати, і люди подивляться, дуже багато виїхало. І це, як знаєте, як віконце в Європу, а тут. Ой, блін. А тут в Полтаву, хто щось знає, то. Опа. Дякую. Так. Щось по цій стороні движняк. Не знаю, зустрічав я колись чувака, він на цьому, на електросамокаті їздив з шльомом. І в нього завжди камера. Ну я не знаю, це він веде якийсь контент. По Полтаві дуже частенько я зустрічав його, і в нього камера, каже, жовтий шльом, у нього не пам'ятаю. Ну теж, можливо, він для себе, можливо, для Тіктока. Зараз же тикток популярний, таке, може, люблять на Тіктокці дивитися, не знаю. Потім, вроде, Хлопця зустрічав, о, там компанія, а що це ми не почули, як вони, дивіться, яка там компанія, там молодіж, мабуть, щось відмічав по-любому. Ми колись теж так відмічали. Нас колись було і 10, і 12 чоловік вроді на вилазки ходили. Ой, це я, звісно, задрав камеру і розказував. Та воно не видно, дуже далеко. А, і, коротше, він на этом же їздить, на шльомі камера. Можливо, для себе контент знімав, можливо, для тиктока, може, не знаю. А і ще на от этом, як воно там, колесо от это, не знаю, як правильно називається, тупо саме колесо, ти на ньому шуруєш. Тоже вроді хлопець, теж, кажуть, на шльомі в нього камера. Ну, не буду брехати, не помню. А на велосипеді я не знаю, то Михайло знімав раніше відео, ну, в нього він уже ну, такий, на пенсії, все прочее, погано бачить, він уже на велосипеді давно не їздить, трохи знімає відео пішом, пішком. Ну, короче, по идее, если так разобраться, то остаюсь один я. Так, є варіант туди виїхати? Як ви думаєте? Смотрите, ми там з вами заїжджали, там біля церквушки така не ахті дорога. У нас батарея нормальна. Тут вже бачу нормально наїздили. Щоб нам щас і не зарулить. Це не трамплін. Вау! Так, давайте до половок, то там з вами попрощаємося. Це сьогодні в такому форматі. Я надіюся, завтра ще кудись спонтанно поїдемо. Уже я вас на руль закріплю. Камеру я маю на увазі. І будете зі мною спостерігати за краєвидами. Получать задоволення. Отримувати. У мене одне слово таке, друге таке. Ой. Поки втикав туди, чуть мене не розчехлили. О.
Walmart свою рекламу нам показує. Замітьте, на Половках щось вообще людей. Раз-два, як пчолца, да? А ну, проскочу я. Коли я ще так повиділуюсь. Кстати, отут зона небезпеки, ну, це не я кажу, це пишуть в усіх пабліках. А то мене там хтось обвиняв, що я якийсь там маякую щось. Вся Полтава знає, де, що, як. Перестали писати, хоч що я наводчик. Уже поняли, що б'ють по координатах, які Рашка знає і без наводок. Все в них воно є в базі. І вони б'ють там, де треба бити, а там, де не треба, вони не б'ють. Так що ми взагалі, хто там що зніма, не при ділах. Що я вам скажу, дуже гарна погода сьогодні така, не супер жарка, трохи прохолодна. Ну дивіться, машин багато, значить, а зараз машини тормозять, значить, людей походу ж бронь. А, жінок дуже багато. Я, кстати, це не учов, дуже багато жінок за рулем, так що ошибочне моє мнение, що це чоловіки за рулем. Кстати, на моєму об'єкті я туди по ходу колись вернусь, но в данной ситуации гейм-овер с работой. Тем более за ті копійки, честно говоря. І попав я то після роботи, після суток, з температурою, невиспаний, як тормоз. Дивіться, поасфальтували. Ну це, мабуть, заправка ВОГ заплатила. Кстати, добрі у них хот-доги по 100 гривень. Ми заїжджали, покупали.
Ой, а куди я пруся? Мені ж, ну ладно. Окей, только сколько тут? А, 53 секунди, норм. Сейчас ми тут. У мене вже алергія і на бусики, і на мигалки. Ладно, давайте. Полтава гадять. Полтава. Так, у нас все равно ще 37 секунд. Время есть перейти. Бо под таким Полтава гадяч не хочеться, щоб він намотав на колеса. Друзі, не забувайте підписуватися і не відписуватися. Ставити лайк, писати позитивний комент. Ми ще разом з вами. А вам тихого вечора та й тихої ж ночі, мирної ночі. Все, давайте, пока-пока.